Вітаємо в EP Equipment, де ми віримо в силу інновацій та простоти. За кілька хвилин ми розкажемо 5 причин, чому EP – ваш партнер для нових можливостей та майбутнього бізнесу. Інші компанії хочуть продати вам історію про екологічність. Зазвичай це означає більші витрати на обладнання та менш цікаві функції. В EP Equipment ми пропонуємо реальну альтернативу дизельним навантажувачам. З електричними навантажувачами від EP наша економія починається з першого дня. Наші літієві навантажувачі дешевші за звичайні на зрідженому газі та дизелі. При високих цінах на паливо ви економите сотні доларів щотижня лише на бензині. А через менше рухомих частин і відсутність двигуна ви економите на обслуговуванні. Якщо коротко, то з літієвими навантажувачами EP ваш бізнес заощадить близько 50% витрат на експлуатацію. Це те, що ми звемо екологізацією. То що ж сталося з реальним виробництвом? Нині більшість фірм просто збирають деталі від інших виробників. Брак інновацій призводить до менш спеціалізованих продуктів з часом. Розробляючи всі компоненти власноруч, включно з літієвими батареями, контролерами, проводкою, щоглами і навіть відливаючи противаги, ми створюємо навантажувачі, ідеальні для потреб галузі. Це робить нас незалежними від проблем постачання і дає змогу надавати швидку підтримку. Електронавантажувачі існують 100 років, але часто поступаються газовим чи дизельним. Низький кліренс, малі шини, довга зарядка – недоліки звичайних електронавантажувачів. В EP Equipment ми прагнемо спростити речі. Для літієвих вантажівок ми використовуємо те саме шасі, що й для AC. Обидва виробляються на лінії, що знаходиться за мною. Цим дизайном ми зберігаємо переваги LPG машин, поєднуючи їх з потужністю новітньої літієвої технології. З нашими візками, штабелерами та навантажувачами ми не ускладнюємо речі, а застосовуємо інновації, де доцільно, і спрощуємо, де це можливо. Це дає низькі витрати на обслуговування, простий ремонт і довговічний надійний продукт.
В EP Equipment ми віримо в силу виробництва. За 20 років EP стала одним з найбільших виробників у світі з річним обсягом понад 260 тисяч одиниць техніки. Маємо найсучасніші автоматизовані лінії в цій галузі для гарантії якості всієї нашої продукції. Керуючи заводом через DAS, цифрових роботів і потік матеріалів, ми щодня творимо і відчуваємо майбутнє виробництва. Як частина EP Global Partner Network ми об'єднуємо більше 2000 компаній для найкращого обслуговування клієнтів і змін у галузі. Ми тут, щоб ви зосередились на своєму основному бізнесі. В EP Equipment ми працюємо з місцевими партнерами, створюючи цінність для клієнтів на місці. Більше 3,5 тисяч працівників і філії в Європі, США, Бразилії, Австралії, на Близькому Сході та в Таїланді забезпечують близькість до ринку. Ми віримо, що місцеві команди з досвідом і пристрастю до продукції – ключ до зростання. Професіонали забезпечують розробку, виробництво та доставку техніки з відмінною підтримкою та навчанням. Ми віримо в те, що потрібно слухати наших партнерів. Ми віримо, що вони знають свої потреби, і ми тут, щоб їм допомогти. Інвестуючи в заводи та місцеві команди, ми готуємось до майбутнього.